Друзі, всім привіт! Так. Приєднуємось, приєднуємось активніше, дівчатка. Сьогодні у нас дуже цікава тема, дуже актуальна. Так, так, привіт, привіт всім. Так, додаємося, молодці, дівчата. Привіт. Привіт, привіт. Мене звати Богдана, я консультую вас у Директі. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як зайва вага. Сама актуальна тема, яка турбує всіх жінок, без виключення навіть струнких жінок. Так, додаємось, додаємось, дівчатка. О, добре. Привіт, привіт. Привіт. Так, <clears throat> зайва вага. Сама е, велика болюча проблема для всіх жінок. Я наголошую ще раз, навіть для струнких, е, тому що зайву вагу можна е, розділяти на такі дві ланки, як суб'єктивна е, точка зору і об'єктивна. Суб'єктивна – це коли жінка... Привіт-привіт, <laughs> Іруся. Е, Суб'єктивна точка зору – це коли, до прикладу, зібрати сто чоловік, сто жінок і запитати в кожної, чи вважаєте ви, чи у вас є зайва вага, чи ні. В більшості людей скажуть, що так, присутня, кожна себе поважаюча <laughs> жінка добавить тих три-чотири кілограми до своєї ваги і скаже, що це зайва вона. Так, привіт-привіт. Так. І з того, з того відсотку жінок, які згідні про те, що в них зайва вага, взяти об'єктивно їх оцінити, підрахувати індекс маси тіла, визначити їхній мас, воно складається з кілограми, поділити на квадрат росту в метрах. До прикладу, шістдесят кілограм поділити на сто сімдесят, це один і сім в квадраті. Ці дані поділити і виходить цифра, яка має по шкалі визначення від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Цей показник вважається нормою, нормальною вагою. Менше це недостатня вага для людини, що естетично, візуально може людині подобатися, але для здоров'я це може бути не дуже добре. Далі від двадцяти п'яти до тридцяти вважається вже перед ожирінням. Це ще не хвороба, але вже потрібно звернути на це увагу.
Далі від тридцяти показник, якщо у вас виходить такий, то це вже є ожиріння, це вже серйозна проблема, це порушення обміну речовин, яка, яка викликає ризики. Ризики серцево-судинної хвороби, діабет різних типів, гіпертонію, гормональні порушення, ожиріння внутрішніх органів, шлунку, підшлункової залози. І найстрашніше, що може викликати, це онкологічні захворювання. Так як жирова клітковина, вона в собі тримає запальні процеси, плюс гормональні збої, і творяться, ну, погані клітини. Також оцінюємо конституцію тіла, відповідність м'язової тканини від жирової, тому що жирова тканина, вона по об'ємах з жировою зовсім відрізняється. М'язи по об'ємах менші, жирові відкладання по об'ємах більші, але індекс маси тіла може бути рівною в тому і в тому випадку. Так, так само тіло розділяємо на, ну, жирові відкладення поділяємо ще на розповсюдження по тілу. Буває рівномірне розповсюдження, в людини рівномірно розповсюджується жир, і це, ну, більш безпечніше, ніж централізоване вісцеральне. Це вже є дзвіночком до серцево-судинних захворювань і гормональних порушень. Так, давайте розберемо основна причина зайвої ваги. Всі одноголосно скажемо, що основною причиною є переїдання. Так? Люди, кожен знає таку людину, яка постійно роками сидить на дієтах, займається активно спортом, рахує свої калорії. Потім в якийсь момент вона відходить від цих планів, десь переїдає. Організм дуже швиденько набирає те, що людина вже спалила, які жири, ну, саме швидко набирає при цьому. Ем, також дуже... А, люди ще зустрічаються <laughs> такі, які можуть їсти все підряд і нічого їм не бракує, зайва вага не набирається, це, відповідно, в них врегульований гормональний фон, генетична схильність хороша до стрункості, метаболізм гарно налагоджений. Є такі люди, які навіть не займаються спортом абсолютно. Теж важливою ланкою в наборі ваги це є кількість прийомів їжі. Всі знаєте, що при прийомі їжі, відповідно, В організм потрапляє їжа, виробляється інсулін, який допомагає переробити цю всю їжу, спалити, переробити в енергію. Так. <laughs> Привіт. Так, долучаємо. Ой, як вас багато. Супер, супер. Гарна тема, варто послухати, звісно. Від, виробляється інсулін. Так, чим більше ми, в нас за день прийомів їжі, тим більше разів виробляється інсулін, а при високому інсуліні втрата ваги дуже мінімальна, тому що ми знаємо, що втрата ваги відбувається при низькому інсуліні. <clears throat> Також треба згадати про інсулінорезистентність, глюкозу, індекс інсуліновий і глікемічний індекс. Продукти діляться на високоінсуліновий інсулін, глікемічний індекс і низький та середній. При інсулін, високому інсуліновому індексі, така як солодка їжа, рафінована їжа, багато цукрів, прості вуглеводи, вони максимально швидко піднімають інсулін, при цьому При цьому може швидко і впасти, і знову хочеться організму їсти, він знову їсть, знову піднімається вище. І такі качелі, такі хвилі, ну, не дають можливості організму спалити жирові відкладення абсолютно. При низьких та середніх глікемічних індексах організм повільніше насичується, але його довше вистачає до наступного прийому їжі. То інсулін встигає понизитися і є можливість спалювати, худнути чи хоча б тримати на рівні свою вагу. Також основними чинниками до набору ваги є це порушення гормональні. Те, самий такий поширений збій гормонів – це гіпотиреоз, це зниження, зниження гормонів щитовидної залози. Спостерігається в людей при нормальному харчуванні, звичайному харчуванні набір ваги, то зверніть увагу, будь ласка, здайте гормони на Т Т Г і обов'язково зверніться до ендокринолога, щоб розібрати, що у вас там з гормонами. Також основним гормональним збоєм є це гіперкортицизм, це підвищений гормон стресу, при якому, так як знаємо, при стресі може вироблятися в організмі без переїдання, підскокувати цукор, <clears throat> стрибок цукру, відповідно виробляється, виділяється інсулін, щоб його переробити, цукор знизити.
Навіть без переїдання солодкого відбувається на стресі набір ваги. Навіть таке є. При дефіцитах також естрогенів, якщо жінка в менопаузі або при видаленні яєчників, ну, мінімальна кількість естрогенів в організмі жінки. Естрогени відповідають за судини, за гарний стан шкіри, за судини, за суглоби. То організм в такому випадку навіть дуже часто є, що жінки набирають вагу, тому що організм робить, якби, так би мовити, собі лабораторію, де з якої жирових відкладень, з якої потім запозичає ці естрогени. Так само ще дефіцит гормонів є прогестерон. Прогестерон при його порушенні, відповідно, набір ваги, підключаються набряки так само. Пролактин, підвищення пролактину також веде за собою набір ваги, набряки, він понижує гормон дофамін, це гормон щастя, при якому при його пониженні часто в людей виклика-, виникають депресивні стани, люди спасаються в таких станах, станах солодким, тому відбувається переїдання, особливо солодким. З нашої продукції для того, щоб врегулювати метаболізм, ці переїдання, саме топовим у нас є позиція дієта мінус п'ятнадцять, це її така назва. Це не означає, що ви втратите відразу п'ятнадцять кілограмів, як проп'єте цю баночку. Банка розрахована на три місяці. В основі її лежить екстракт салації. Він блокує вироблення в надлишку вуглеводів, знижує інсулін, зменшує апетит. Приймати по шість таблеточок, розділити бажано на два прийоми, можна збільшити до дванадцяти таблеток для кращого ефекту поступово. Гарно працює в, в комплексі з чаєм мінус дванадцять, покращує метаболізм, зменшує апетит, врегульовує всі обмінні процеси. Приємний на смак. Рекомендуємо ось такий комплекс. Хто займається спортом ще, крім дієти, регулювання харчування, маємо такі амінокислоти.
Хто пробував, це знає, це дуже важливо для м'язової системи. Так само конституцію тіла визначаємо по м'язовій конституції. Дуже важливі компоненти для, для пружності м'язів, можна так сказати. Так само подовжує витривалість на, на тренуваннях. Зверніть увагу. Так, з жироспалювачів у нас найпопулярніший це бофусан. Це якщо вас турбують жирові відкладення локальні, це ділянка талії, стегон. Будь ласка, зверніть увагу на цю позицію. Так, ще в нас є дві нічні дієти. Одна, зараз у мене ось ця, це з буркуном, це від набряків одразу. Є ще нічна без стресу. В основі її лежить гліцин, який під час сну гарно заспокоює і худнете під час сну, можна сказати. Так само є поширеною проблемою це целюліт. Що таке целюліт? Це запалення підшкірно-жирової клітковини. Все, що закінчується на іт, це є по медичній термінології, це є запалення. А вже корінь целю – це стегна, так само там тонзиліт, вагініт, це локалізація проблеми, а, ніт, а іт – це запалення є. Так що при целюліті під впливом жіночих гормонів відбувається відкладання, це можна сказати, целюліт – це є і запалення під шкірою. Це відбувається тоді порушення мікроциркуляції крові, застій лімфи, воно супроводжується, виникає під час того, що у вас малорухливий спосіб життя, водний баланс не дотримуєтеся. От уявіть, по стегнах лімфа рухається, якщо у вас загустіла кров, зневоднення в організмі, вона рухається набагато повільніше. Тому водний обов'язковий баланс. Так само такі є чини, як спазм судин. Під час стресу, наприклад, щось десь лякаєтеся, зжимаєте п'яту точку, судини спазмуються і не дають відтоку лімфи і кровообігу, перешкоджають. В таких ситуаціях можна звернути на увагу на габу. Ось така генкі і така у нас габа віномасляна. Обидві позиції дуже дієві, знімають спазми, заспокоюють.
Психологічне здоров'я дуже важливе. Так, з протинабрякових позицій, які гарно відновлюють кровообіг і лімфу очищають. Ось такий комплекс від набряків та целюліту від Wellness. Він сильніший по дії порівняно з Блокуном, але ці дві позиції дуже гарно працюють. І, ну, кожен може підібрати, що йому підходить. Дві позиції дієві. Маємо дуже багато гарних відгуків, то зверніть увагу. І дуже гарно додавати до, наприклад, дієти ось такі комбінації. Там дієта і протинабрякова. Е, якщо основним чинником є стреси, то обов'язково так само додати габу для заспокоєння, зменшення спазмів судин. Так, що я ще вам не показала з нашої продукції? Ось такий блокатор вуглеводів на основі білої квасолі. Блокує поглинання шкідливих вуглеводів, нормалізує метаболізм, покращує всі процеси. Так, і ще з дієти в нас є така вугільна детокс, три види вугілля. Зверніть увагу, виводить всі шкідливі токсини з організму, налагоджує шлунково-кишковий тракт. Так. Так, ми про целюліт говорили. Целюліт ділимо умовно на чотири стадії. Перша стадія целюліту – це коли ви зжимаєте ділянку шкіри і ви бачите помітні, помітну, як кажуть в народі, лимонну або апельсинову корочку. Це перша стадія. При другій стадії вже з'являється навіть без стискань, без стискання ямочки помітні. Це друга стадія. Третя стадія вже додається затвердіння місцями незначні. Четверта стадія – це вже затвердіння, явні глибокі ямки і навіть до закам'янілості. Це вже дуже серйозна стадія, без хірургічного втручання там не обійтися в більшій мірі. При першій стадії, якщо жінка здорова, менструююча, гормонально активна, то це є нормою всіх жінок. Перша стадія – це нормально. Що робити? Що робити при целюлітах? Основною Основною запорукою це є рух, для того, щоб розганяти лімфу, щоб рухався кровообіг по кінцівках. Так? Рух плюс комплекси, які ми запропону-, можемо запропонувати, все це в сукупності в комплексі гарно працює. Масажі, от, рекламують багато кремів від целюліту. Можливо, не сам крем так допомагає, як саме розтирання проблемної ділянки. Це ж так само стимуляція мікроциркуляції, кровообігу, лімфа. Все це гарно розганяється. Обов'язковим є водний баланс, для того, щоб по судинах, по венах рухалася не густа кров, а ріденька, воно, відповідно, швиденько все протікає. Ем, ось, е, за водичку я сказала, так? По позиціях я пройшлася більш-менш, можливо, якісь питання конкретні, то задавайте нам сюди. Я таку пригорну, можливо, я поки розповідала, хтось щось написав, я не побачила, то можете продублювати. Буду дуже вдячна. Так, сердечка. Дякую, дівчатка, дякую. О, крутий, вживала минулого року, результат вогники Бофасан дуже ефективний. Ось дуже дякуємо за е, такі відгуки, нам дуже приємно. Е, ми так само радіємо вашим результатам. Боже, як вас багато, дівчатка. Супер. Супер, супер, супер. Так, так, так. Супер. Дякую, дякую за підтримку. Ви нас найкращі. Так, так, так. Тут таке питаннячко. Яка тривалість курсу, які перерви між курсами? Дієта, так само проти набрякові комплекси, це все можна напивати тривалий час, кілька, мінімальний курс – це кілька упаковок, упаковка рахується курс. Напивати рекомендуємо до бажаного результату. Також можна чергувати позиціями, комплексами. Підхід маємо творчий до цього. Проб-, потрібно пробувати. Ось так можна сказати.
Комплекс від набряків просто супер, дуже задоволена. Це класно. Ми дуже раді таким результатам. Супер, ви у нас чарівні. Головне здоров'я, щоб були. Так. Ну, питань вже більше я не бачу. Щиро дякую, що ви розділили цей ефір зі мною, вислухали. Я старалася вам донести більше інформації. Якщо вона була вам корисна, я дуже рада. Хай вам щастить, мирного дня вам. На все добре. До побачення. Дякую за увагу.